Привіт, пневматологи! Сьогодні поговоримо про тестовий відстріл найдешевший в нашому асортименті P C P гвинтівки пневматичної в класі BullPup. Це Beeman тринадцять п'ятдесят сім. Нагадаю, що у нас вже є детальний огляд цієї пневми, який можна подивитись отам або отам, в залежності від того, як там Жека причепить. Тому ми сьогодні не будемо зосереджуватись на всіх тонкощах і деталях, а сфокусуємось суто на моїх враженнях від тестового відстрілу цієї гвинтівки. Сьогодні розкажу вам, на що здатна найдешевша P C P булка. Погнали! Відразу скажу, що стрільба на купність цієї гвинтівки, отак от з мішків, це не основне її призначення. Так стріляти, звісно, можна, але вона досить висока зі встановленою оптикою і схильна до завалів. До того ж, нам потрібно постійно її піднімати для того, щоб взвести ударно-спусковий механізм і дослати кулю з магазину в ствол, що також не сприяє купності на рівні бенчресту. Розумієте, так? Сошки сюди теж ніяк не причепиш, тому, по суті, стрільба на купність цієї гвинтівки і наші жалюгідні намагання робити якісь в'язані групи, ну, це таке собі пневматичне збочення і натягування сови на глобус. Але ми це зробили для вас. Звісно, ми замінили штатний приціл чотирикратний на Hawk Fast Mount, це чотири шістнадцять оптика з п'ятдесятою лінзою, з відстройкою від паралаксу і сіточкою Mildot, яка дозволила нам дещо краще бачити картинку в прицілі, бачити мішень на різних відстанях і робити цей тест більш об'єктивним. Штатний приціл, той, що йде в комплекті з цією гвинтівкою, чотирикратний фікс тридцять другою лінзою також можна використовувати. Звісно, він не розіб'ється ніяк, тому що тут віддачі немає. Але так як це P C P, хочеться стріляти трохи далі, ніж п'ятнадцять метрів, то краще все-таки докупити і поставити сюди приціл з перемінною кратністю, для того, щоб ви могли бачити свою мішень на відстанях там тридцять, сорок, п'ятдесят. Також, як бачите, ми зняли цей пластиковий надульник, оцей от хобот незрозумілий, і поставили сюди на цю дульну різьбу штатний, <laughs> ледь не сказав полум'ягасник, нехай це буде дульник, тому що аеродинамічним компенсатором це назвати важко. Загалом причепили сюди дульник для того, щоб вона була трошки коротшою і мала цікавіший зовнішній вигляд. І для того, щоб не покосити різьбу і дульну фаску. Мені особисто більше подобається, коли от на гвинтівці більше металевих частин, а не пластмасових. От. Попередній досвід роботи з китайською пневмою від Beeman натякнув мені, що потрібно пробувати відразу з важкеньких кульок, тому я зарядив сюди нуль вісімдесят сім Monster Redesign, отака от кулька, і почав стріляти відразу на тридцять метрів. Групи почали збиратися від шістнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів поперечнику по п'яти пострілам на тридцяточку. І такий собі досить середній результат, м'яко кажучи. Звісно, сіялкою назвати її не вийде, все-таки як-не-як вона стріляє.
Але ми бачили результат і кращий. На тому ж Beeman Chief групи були значно цікавіші. Пробували також стріляти абсолютними хітами, такими як джі ес бі Heavy нуль шістдесят сім, Barracuda Match від Handler Natterman масою нуль шістдесят дев'ять, але групи були ще гірші, і зосереджуватись на якихось легких кулях або кулях середньої маси я не став і почав підвищувати ставки. Зарядили сюди грамовку джі ес бі Beast, грам нуль п'ять масою, і гвинтівка показала результати майже такі самі, як нуль вісімдесят сім Хевіком, можливо, трошки гірші. Тобто на тридцять метрів по п'яти пострілам групки близько двадцяти міліметрів грамовкою збирались. При переході на п'ятдесятиметровий рубіж з кулями нуль вісімдесят сім і грам нуль п'ять групи почали збиратися тридцять-сорок міліметрів поперечнику. І хоч і звучить це досить страшненько, але по факту це от розмір штатного цього стандартного магазинчика до гвинтівки. Це грамовкою на п'ятдесят метрів з коробки. Цікаво, так? При тому не обов'язково бути якимось досвідченим пневматологом. В той день зі мною був мій колега, який також постріляв з цієї гвинтівки, і він взагалі перший раз в житті стріляв з PCP. І першою ж своєю групою з десяти пострілів він не вийшов за габарит цього барабанчика на мішені. Пушка стріляє, так. Це говорить нам про те, що китайці на заводі налаштовують цю гвинтівку як дуростріл. Тобто на максимальну потужність, і відстріл різними кулями по хрону це лише підтверджує. От полюбуйтесь, для прикладу. Всім відомий Хевік масою нуль шістдесят сім від джі ес бі вилітає з цієї гвинтівки на швидкості триста п'ятдесят метрів за секунду. І глушить все навколо, тобто у ухах реально дзвенить, якщо в закритому приміщенні стріляти з цієї гвинтівки. Звісно, ці цифри, які буду називати, це мається на увазі на пікових швидкостях, так як це прямоток, було вираховано плато, тобто тиск, на якому швидкість є піковою. І, власне, на цих пікових швидкостях я заміряв по хрону різними кулями, і результати зараз вам скажу. шістдесят сьомий Хевік триста п'ятдесят, так само летить шістдесят п'ятий Slug від джі ес бі триста п'ятдесят метрів за секунду, нуль п'ятдесят шостий Handler Natterman Fuel Target Trophy триста шістдесят п'ять метрів за секунду, шістдесят дев'ята Barracuda Match від Handler Natterman це триста сорок чотири метри за секунду, і грамовочка Beast від джі ес бі грам нуль п'ять вилітає зі швидкістю двісті дев'яносто п'ять метрів за секунду і несе в собі сорок п'ять з половиною джоулів на секундочку. Суто по приколу я сюди ще ковбачок шершньовий нуль двадцять вісім зарядив. Хрон показав чотириста тридцять один метр на секунду. Ну, непогані, м'яко кажучи, результати швидкості.
Це насправді просто капець якийсь, якщо чесно. І якщо ви з тих людей, які, власне, от ганяються за швидкостями, яким приємно бачити ці цифри на хронографі, які хочуть, щоб їхня гвинтівка от видавала прям максимальну швидкість, то цей Beeman тринадцять п'ятдесят сім вам <laughs> точно сподобається, повірте. Тест на автономність я проводив найкупнішою кулею для цієї гвинтівки, а саме нуль вісімдесят сім монстром від джі ес бі. Задував її на три тисячі п'ятсот пі ес ай, це десь двісті сорок бар. Тобто надлишковий тиск я сюди не закачував, як показує практика, жодного сенсу в цьому немає. Це прямоток, і задувати його потрібно суто в зелену зону манометра. От як вони пишуть три тисячі п'ятсот пі ес ай, так ми її і дуємо. Якийсь надлишковий тиск тобі не дасть жодної переваги, тому що вона не буде стріляти з нормальною швидкістю. Чим більше ти наженеш тиску, тим менше на початку буде початкова швидкість, поки ти цими слабкими пострілами не вийдеш в зелений, в зелену зону манометра. Замір швидкостей зараз тут вам покажемо табличкою. Можемо побачити, що плато у неї, якщо і вимальовується, то досить скромне цієї гвинтівочки. І якщо йде мова про стрільбу на якусь купність, якщо є бажання все-таки десь посидіти, постріляти, зв'язатися якусь групку, то варто орієнтовуватись, власне, на от ці дані. Якщо ж вам хочеться постріляти на максимум, тобто вичавити максимальну кількість пострілів, то можна орієнтуватися, по суті, ну, на чотири повних магазини. Це за умови, що стрільба ведеться в такому в розважальному форматі, це не, не спорт ніякий, ми просто стріляємо там з рук або з імпровізованого якогось упору по досить габаритним мішеням. Звісно, в спорт з такими параметрами не залізеш аж ніяк, але ж і вартість, по суті, в неї не спортивна. Її основна перевага – це бюджетність, і за такі гроші ти отримуєш компактну BullPup P C P, яка запускає тобі громовку на сорока п'яти джоулях. Для багатьох початківців це виглядає привабливо. Відразу потрібно зрозуміти, для кого і для чого ця гвинтівка. Вона компактна, дуже потужна і буде цікава для тренувальної і розважальної стрільби на середніх відстанях, особливо по мішеням, що руйнуються. Тобто така надлишкова потужність і можливість стріляти важкими кулями на дальність там, до п'ятдесяти метрів дозволяє весело проводити час <laughs> в компанії з друзями. Звісно, про якийсь бенчрест, про якусь високоточку пневматологічну тут мови не йде. Це більше фанова пушка, її потрібно розглядати саме от в цьому призначенні. Стріляти по мішеням розміром там, з сірниковий коробок на п'ятдесят метрів з неї можна. В'язати якісь групи на заводських налаштуваннях на таку відстань, ну, не вийде. Ми зараз говоримо про те, що гвинтівка здатна прямо з коробки. Я, звісно, розумію, що є можливість її переналаштувати, вкинути сюди редуктор, погратися з ударно-клапанною групою, перевести її, переналаштувати на шістдесят сьомий хевік і мати якусь автономність, мати якусь купність. Але більшість людей цим займатися не будуть. Більшість людей, які класно на це відео, хочуть дізнатися, що вона може з коробочки. Ти купив, задув, поставив оптику, пішов стріляти, що вона тобі покаже. От, власне, про це я зараз і кажу.
Потрібно відразу розуміти, для чого ми купуємо гвинтівку. Якщо у вас в пріоритеті стрільба саме на купність, от ви десь у себе на дачі хочете сісти, пити чайочок, нікуди не поспішати, стріляти в паперовій мішені, в'язати групки одна за одною, вам ця гвинтівка не сильно підійде. Як я вже казав, сошки сюди не поставиш, з мішків вона стріляти стабільно не сильно хоче, це потрібно прямо за нею слідити, потрібно прям сильно заморочитись, щоб зібрати стабільно якісь класні групи. Якщо у вас в пріоритеті стрільба зі столу на купність, краще взяти отакого Beeman Chief, який показує, за моїми тестами, ну, плюс-мінус вдвічі кращі результати по купності, коштує дешевше, маємо форм-фактор такої класичної гвинтівки з нормальним прикладом. І з новою поставкою ці гвинтівки, що цікаво, тепер доступні з повздовжньо-ковзним затвором, так званим біатлонним. Якщо ж у вас в пріоритеті компактність, ви плануєте багато пересуватися з цією гвинтівкою, вам потрібно, щоб вона була потужна, і спортивна купність з коробки для вас не стоїть в пріоритеті тих даних, які я озвучив, вам цілком буде достатньо, то такий Beeman тринадцять п'ятдесят сім цілком вас задовільнить, я думаю. Мені особисто дуже сподобався механізм перезарядки цієї P C P. Нагадаю, що тут підствольний отакий важіль відповідає за досилання кулі в ствол. Це реально дуже зручно, коли ми стріляємо з рук або стріляємо з імпровізованих якихось упорів. Тобто, коли більшість часу ми тримаємо гвинтівку в руках, це дуже зручно. Поясню чому. Це зручно тим, що ми не відриваємось від окуляра оптичного прицілу, ми не знімаємо нашу стріляючу руку з ударно-спускового механізму, ми все робимо, перезаряд, цикл перезарядки відбувається лівою рукою, і ми не відволікаємось від картинки прицілу. Це дозволяє нам досягти досить класної практичної скорострільності. Якщо мішеней декілька, нам потрібно переводити стрільбу з однієї на іншу. М, якась інша P C P булка не дозволить нам досягти подібної скорострільності, як це, от, наприклад, можна реалізувати з Beeman тринадцять п'ятдесят сім. Тому що більшість інших P C P гвинтівок мають важільний механізм перезарядки, який розташований в районі щоки або в районі спускового механізму, якщо сильно пощастить, але так чи інакше нам потрібно буде відривати руку або голову від... <laughs> Відривати голову. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Так чи інакше, нам потрібно буде відволікатись на перезарядку. У Beeman ця перезарядка реалізована значно цікавіше. В комплекті з гвинтівкою йдуть два дванадцятизарядних отаких магазини з прозорою стінкою. Їх теж хочеться похвалити, тому що, по суті, ми вже проводимо не перший тестовий відстріл, ми досить багато вже настріляли з цих тринадцять п'ятдесят сім Beemanів, і у нас не було жодної проблеми з досиланням, все працює нормально, тобто китайцям вдалося сконструювати оригінальну систему перезарядки, яка чудово працює з цими магазинами, нормально досилає, немає жодних з цим проблем. Сам магазин інтуїтивно заряджається, якихось секретів в ньому немає, але є, по-перше, прозора стінка, яка дозволяє нам бачити кількість куль всередині. По-друге, тут є маркування у вигляді цифр, які показують нам кількість куль, які залишилися. Все це, знову ж таки, покращує нам зручність роботи з цією пневматикою. Наявність такого підствольного важеля і всіх отих от переваг, які я вам перед цим сказав, дозволяє нам проявити якусь фантазію в стрільбі з цією P C P-кою і стріляти не тільки з оптикою, а, наприклад, поставити коліматор і стріляти не тільки на влучність, а й на швидкість. Тобто пробувати якусь темпову стрільбу з цієї P C P гвинтівки по якихось чисельних мішенях з переносом зброї з однієї мішені на іншу. Тобто є де розгулятись в плані фантазії для стрільби. Я, чесно кажучи, навіть думаю, може собі залишити, зняти цю оптику, поставити коліматор, залишити цей дульник і, по суті, отримати суто фанову пушку, яка буде потужною і, ну, яка дозволить вести абсолютно безкоштовний бабахінг в тих умовах, де це не буде нікому заважати. На цьому, власне, і все. Все, що хотів, розказав. Промокод на знижку до цієї гвинтівки та аксесуарів до неї буде в описі під відео. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вас підтримка, лайк, комент, поширення, з нас наступні відоси. Все, до побачення.